Ну, погано, це дуже категорично. От, це, це легкий шлях, хайп і, і, і радянщина, я би так сказав. Радянський Союз – це не дуже добре, тому і шароварщина, в принципі, це образ, який малювали нам, а не, не корньовий образ українця. Я вважаю, що треба вивчати історію, вивчати культуру в обсязі е, здалеку і до сьогодні, і тоді не буде шароварщини ніякої, в принципі. Тому що шароварщина – це щось штучне, щось навіяне. Е, і я, я навіть скажу, я теж приймав участь в шароварщині, будучи проти шароварщини. Іноді воно потрібно, іноді, щоб пробити якийсь, якусь першу лінію оборони, треба дати цю шароварщину, а потім вже вкладати ідею і корінне якесь знання. Е, але в принципі, як я сказав, треба знати, що шароварщина – це штучно, це штучно, штучний образ українця.
Ви використовували шароварщину, щоб якось достукатись до людей, правильно я розумію?
Так, це був, це був один, в принципі, проект, і це був проект, просто я посприяв і прийняв участь, бо для людей це було дуже важливо, в першу чергу, не для мене, а для людей. І я відійшов, так сказати, назад в своїх принципах і зробив це.
Вашу одногрупницю Олю Полякову також звинувачують у шароварщині. Чи говорили ви з нею про це?
А ми не спілкуємося з Олею, в принципі, останній раз ми бачились там, я не знаю, скільки років тому.
Тобто у вас там з одногрупниками не посилилась зв'язок з війною? Дуже багато хто.
Да, я не знаю, я взагалі не, ну, з ким я вчився, я не спілкуюсь дуже, дуже давно. Е, темпи такі, що, ну, для, має бути привід. Немає його.
А зі школою, наприклад, з однокласниками теж ні?
Я, якщо зустрічаю когось, звичайно, декілька слів, але, ну, життя, воно абсолютно різне, дуже мало, ем, дуже мало спільного, в принципі, стало.
З приводу Олі, що б ви могли сказати про її шароварщину? Ну, вона ж дійсно на цьому трошки спекулює, якби.
Та знову ж таки, як я кажу, це справа суспільства. Е, якщо я вам зараз запропоную в одній руці там щось смач-, смачненьке, а в іншій те, що виглядає як щось не дуже. Але там, ну, і вже ви вже обираєте, що ви будете їсти з того. Тут так само, хоч Оля Полякова, хоч Вінник, хоч хто завгодно. Е, мені зрозуміло, що вони роблять. Е, я знаю багато людей, яким теж зрозуміло, що вони роблять. А є купа людей, які не розуміють, які просто їм дають, а вони як ото, ну, типу, блін з лопати їдять. Ну, це не проблема Олі Полякової.
Її проблема, що вона продовжує робити це і спекулювати на, на цих саме штуках. Такий вибір.